Державне бюро розслідувань пліч-опліч з іншими правоохоронними органами докладає максимум зусиль, аби наблизити нашу перемогу. На деокупованих територіях працівники бюро системно виявляють та притягують до відповідальності зрадників та колаборантів, які співпрацювали з окупантами. Під час стабілізаційних заходів на звільнених територіях працівники Д Б Р також виявляють і цікаві знахідки. Зокрема, на околиці Балаклії знайшли запасний командний пункт військових Р Ф. Його відповідним чином окупанти обладнали в одному з будинків. З-поміж іншого, рашисти стягнули до пункту цілий арсенал боєприпасів. Їх сховали у підвалі, який був ретельно замаскований. Під час відпрацювання об'єкта вилучено десятки ящиків з боєприпасами, серед яких постріли для гармат та танків різних калібрів, міни, гранати, метальні порохові заряди. Також у підвалі був і запас харчів, які окупанти вилучали у місцевих мешканців. Крім того, Д Б Р знайшло дві бойові машини піхоти з боєкомплектами. Вилучені боєприпаси та техніку Державне бюро розслідувань передало підрозділам Збройних сил України. Тепер російські снаряди пострілами повернуться до рашистів. Державу боронимо разом.